Державна служба з надзвичайних ситуацій розповіла про алгоритм дій у разі можливої радіаційної аварії на захопленій росіянами Запорізькій атомній електростанції в Енергодарі Запорізької області. Отже, якщо аварія все-таки відбулася, то перш за все потрібно ізолювати себе від навколишнього середовища та можливої радіації в повітрі. Найбезпечніше – це бути в замкненому приміщенні або ж терміново в ньому сховатися. Якщо ж ви були на вулиці та зайшли у приміщення, себе потрібно знезаразити і вимити з милом всі відкриті ділянки свого тіла. За можливості прийняти душ, проте водопровідну воду пити не можна. Усі продукти варто зберігати в герметичному упакуванні та протерти вологою серветкою перед їхнім використанням. Якщо в регіоні необхідна евакуація населення, про це повідомить місцева влада. Тривожна валіза має бути на поготові. Перед виходом із дому треба перекрити воду, електро- і газопостачання. Нагадаємо, раніше керівник української розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни закінчили підготовку теракту на Запорізькій атомній електростанції. За словами Буданова, окупанти розмістили начинену вибухівкою техніку біля четвертого з шести енергоблоків Запорізької атомної електростанції, яка окупована ними від початку вторгнення в Україну.